Друзі, моя проповідь сьогодні – це продовження тієї проповіді, яка була в минулу неділю. Я б хотів би сьогодні детальніше з вами поговорити про третій пункт моєї проповіді – це виконати його призначення для тебе і мене у цьому світі. Призначення Боже. І е, ось іншими словами, е, призначення – це посвячення. Амінь. Виконати ось яке моє і е, твоє посвячення для Бога, що ми повинні зробити. Е, і я вірю, і я повторюсь, я говорив минулу неділю, що в Бога для кожного з нас є своя ціль на цій землі. Амінь? Амінь. Для кожного з нас. Ніхто не є винятком. В Біблії є багато прикладів посвячення. Ось якщо взяти старий заповіт, Ной, наприклад, да? Ной. Пам'ятаємо історію про Ноя? Бог він що захотів? Він вирішив знищити все населення людей, так? І тварин, ось тварин ні, тварин ні, він е, вирішив знищити всіх людей, але він вибрав ось одну сім'ю, це сім'я Ноя. Чому він його вибрав? Тому що він знав, що ось Ной, він, е, попри всі обставини всіх людей, Ной, він залишався вірний Богу, і він вибрав його. В Ноя була певна ціль на землі, Ной її виконав. Він почав будувати ось той ковчег. Ми не знаємо, скільки років він будував. Одні кажуть сто двадцять років, інші говорять п'ятдесят, шістдесят років. Ми не знаємо стільки, але ми знаємо, і в Біблії написано, що коли Ной будував, уявіть собі, доща, дощу не було зовсім в той період на землі. Не було дощу, тоді був парниковий ефект. І ось е, зранку ось ходила ця роса, і всі рослини ось цією росою е, поливалися, да, напивалися, і не було взагалі дощу. І тут Ной строїть ковчег і каже людям, що буде потоп. Люди приходили, крутили у виска, казали, якийсь дурачок. Да? Він будував, йому не допомагав ніхто, крім його сім'ї. Але він знав, тому що Ісус, тому що Бог йому сказав, що буде потоп, але спасешся ти і твоя сім'я. Тільки будь вірний мені. І так і сталося, друзі. Пішов потоп, стався потоп. Всі люди загинули, крім Ноя, його сім'ї і по парі тварин, яких Бог привів ось в той ковчег. В Ноя було посвячення, і він виконав ось ту волю Божу, яке, яку Бог йому сказав. Він був слухняний. Амінь. Ной, він був слухняний. Далі згадуємо Авраам.
Жив собі Авраам в звичайному місті. Тут е, одного вечора чи ранку йому слово від Бога. Бог йому каже: збери свої речі, бери свою родину, бери свою худобу, залишай свій бізнес, залишай свою квартиру чи будинок. Ось я говорю сучасними словами, да? І йди туди, куди я тобі скажу. Ну, як це? У мене все є. Авраам на той час він був дуже багатою людиною. От якщо на сучасний лад, він був мільйонером. Ось уявіть, мільйонер. В нього є будинок класний, крутий, там, з басейном, куча машин, ось достаток, в нього вже налагоджений бізнес, просто насолоджуйся життям, кайфуй. І йому каже Бог: збирай все, бери свою родину, іди туди, куди я тобі скажу. Моя воля в цьому. Що робить Авраам? Я на сто відсотків впевнений, що його там відмовляли, та куди ти йдеш, та що ти робиш, але Авраам, він не слухає нікого. Він чує голос Божий, тому що в цьому було його призвання. Амінь. Він бере і йде, друзі. І Бог, він ще більше благословляє Авраама. І він має ще більший достаток. І, як ми знаємо, від Авраама, друзі, на цю землю прийшов Ісус Христос. Амінь. Друзі, в нього було призначення. Він почув голос Божий. Друзі, але найголовніше, найголовніше, що не буде посвяти нашої без першого і другого пункту. Перший пункт, хто пам'ятає, про що ми говорили в минулу неділю? Це відносини з Богом, друзі. Не буде посвяти у нашому житті Богу без наших відносин з Ним. Амінь. Друзі, якщо ми не будемо мати відносини, ми не зможемо розпізнати ось той голос Бога, що Він хоче говорити до кожного з нас. Друзі, не буде в нашому житті ось цієї посвяти без відносин з Богом. І другий пункт. Посвяти не буде без другого пункту. Хто пам'ятає? Другий пункт – виконати його е, пряме повеління. Амінь. Отже, іншими словами, це бути слухняними Богу. Якщо він тобі щось говорить, ти повинен зробити, взяти і виконати. Друзі, без відносин з Богом і без нашого, нашої слухняності до Нього ми не зможемо посвятити своє життя Йому і виконати Його пряме призначення для кожного з нас на цій землі. Друзі, без двох пунктів ми не можемо виконати третій.
Друзі, ці всі герої віри, Авраам, Ісаак, Яків, Ной, згадуючи новий заповіт, це всі дванадцять апостолів, вони всі виконали його призначення на цій землі. Тому що вони мали перший пункт, другий, і вони виконали обов'язково третій. Але я сьогодні хочу поговорити про ще одну людину, про жінку, про Есфірь. Це просто унікальна постать, друзі. Есфірь в Біблії виділена ціла книга. Про неї написано цілу книгу. І давайте ми почнемо читати з самого початку ось цю чудову і цікаву історію. Найперше, з чого ми почнемо, це перший розділ, в кого є Біблія, можете відкривати. Перший розділ книги Естер. І тут написано, що е, в той час е, царював цар Артаксеркс. Так, тоді ізраїльський народ, він був в полоні, тоді була, е, тоді е, ізраїльський народ був виселений в Персію, і ось тоді персійський цар, він ось керував всією тією величезною імперією. Його звали Артаксеркс. І як взагалі Есфір, вона попала ось до царя, як вона стала царицею, друзі? В царя була жінка, яку звали Вашті. Все було добре, друзі. Вона жила, цар Артаксеркс жив, все було добре. І, і історія стається. одинадцятий вірш, перший розділ. Е, тоді було свято, цар Артаксеркс, в нього був пір, вони святкували, і він ось вже напився вина, і він наказав привести царицю Вашті до нього в царському вінці. Він хотів показати її красу люду та вельможам, бо була вона дуже вродлива. Але цариця Вашті відмовилася прийти до царя за наказом, переданим через євнухів. Цар був украй розлючений і розгніваний. Стається така ситуація. Цар каже, приведіть мені мою царицю, я хочу її показати всім людям. А вона відмовляється, вона каже, я не прийду. І що робить цар? Він розлючений. Як це таке може бути? Я, всемогутній цар, імператор, до мене не приходить, відмовляється моя е, цариця до мене приходити. І йому радять. Цариця Вашті образила не самого царя, а й усіх наближених, а також усі народи, що живуть у провінціях царя Артаксеркса. Це шістнадцятий вірш. Потім читаємо дев'ятнадцятий.
Якщо цар згоден, то нехай видасть він царський указ, нехай його буде записано до законів персів та медіан, щоб ніхто не міг його порушувати. В указі тому має говоритися, що Вашті віднині ніколи не має права з'являтися на очі цареві Артаксерксу, а царські її привілеї буде передано іншій жінці, кращій за неї. Друзі, така ситуація стається. Все, ця цариця, вона вже не улюблена царя, він від неї відмовляється. Він каже, мені треба знайти іншу царицю. Другий розділ, другий вірш, читаємо. Тоді особистий царський слуга сказав, треба підібрати цареві молодих, вродливих, незайманих дівчат. Нехай цар призначить довірених осіб для цього по всіх провінціях. Нехай зберуть вони гарних дівчат до палацу в Сузі, до гарему під наглядом Хегая, царського євнуха. І той має дати їм усім необхідні прикраси. І та дівчина, четвертий вірш, яка сподобається цареві, займе місце цариці Вашті в палаці. Ця думка сподобалась цареві, і він так і зробив. Друзі, почали набирати дівчат в царський палац, і ось тут е, взяли також вродливу дівчину, яку звали Естер. Читаємо цікавий, е, я сьогодні, коли читав зранку, я е, цікавий для себе взяв е, ось таку, е, і хочу з вами поділитися. Згідно з правилами того часу, дівчата перед тим, як прийти до палац царя Артаксеркса, мали дванадцятимісячний термін плекання краси. Дивіться собі, дванадцять місяців вони готувалися. Шість місяців вони приймали миртові ванни і шість місяців намазувалися бальзамовими оліями та жіночими пахощами. І тільки після того дівчина могла прийти до царя. Уявіть собі. шістнадцятий вірш. Естер було взято до палац царя Артаксеркса, Артаксеркса десятого місяця. То був місяць Тевет на сьомому році його царювання. Цареві Естер сподобалась більше всіх інших жінок. Вона завоювала його прихильність і відданість більше, ніж інші дівчата. Він увінчав її царською короною і зробив царицею замість Вашті. Цар влаштував велике свято на честь Естер для своїх вельмож та слуг, та для провінцій зробив вільний від роботи день і роздав він дари, справжні царські дарунки. Друзі, Цариця Естер, вона була звичайною рабинею, друзі, тому що весь ізраїльський народ тоді був рабами. Вона стає царицею. Бог її піднімає ось на таку висоту. Але, друзі, найцікавіше, що історія на цьому не закінчується. Історія продовжується. Тоді постала загроза перед ізраїльським народом, що його взагалі можуть винищити. Тому що в царському палаці був чоловік, якого звали Аман, і він взагалі хотів винищити ізраїльський народ. І якщо ми будемо читати далі, то ми знаємо, що, е, що е, Естер, вона змогла повпливати на це, щоб ізраїльський народ він вцілів. Читаємо четвертий розділ з одинадцятого вірша. Усі підлеглі царя і люди по всіх провінціях знають, що будь-кого, чоловіка чи жінку, хто війде до царя без його запрошення у внутрішнє подвір'я, буде покарано на смерть. Друзі, дя, дядя Естер, він дізнається, що його ізраїльський народ можуть повністю знищити. І він каже Естер, піди до царя і попроси за свій народ, щоб його не було знищено. І дивіться, що Естер каже, що будь-кого, чоловіка чи жінку, хто війде до царя без його запрошення у внутрішнє подвір'я, буде покарано на смерть. Тільки якщо цар простягне до незапрошеного своє золоте берло, той залишиться в живих. А мене цар не запрошував уже тридцять днів. Дивіться, що відповідає їй її дядя. На те Мордехей дав Естер таку відповідь. Не сподівайся, що лиш ти одна з усіх євреїв уникнеш смерті в царському палаці. Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом, але ти і рідня твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Дивіться, що він каже їй. Те, на, на яку висоту тебе підняв Бог, було дано, дано тобі тільки за того, щоб ти виконала його призначення, яке він приготував для тебе. А призначення твоє – це спасти ізраїльський народ від загибелі. Друзі, Мордахей каже їй, Естер, що ти поставлена сьогодні на це місце тільки заради того, щоб спасти свій народ. Друзі, Естер, вона мала пряме повеління від Бога. Він дав їй владу, він дав їй багатство, він дав їй становище заради того, щоб в цій ситуації вона зробила правильне рішення. Вона пішла до царя і запевнила його, що те, що хочуть зробити, це неправильно, і тим самим спасти ізраїльський народ. Естер передала Мордехею таке, п'ятнадцятий вірш. Іди, збери всіх євреїв, яких тільки можна знайти в Сузі, і постіться за мене. Не їжте й не пийте три дні й три ночі. Я і служниці мої теж будемо поститися, а потім, як я піду до царя всупереч закону, то якщо мені судилося загинути, я загину. Друзі, Естер зробила правильне рішення. Вона сказала: постіться за мене, і я піду до царя. Я зроблю так, як ти кажеш мені, тому що це пряме повеління Боже. Амінь. І ми знаємо далі, друзі. Якщо хтось не знає, ви можете прочитати п'ятий, шостий, сьомий розділ. Друзі, Бог, вона пішла до царя, цар сказав, що я тебе приймаю. Вона запросила його на вечір, ось на святкування. Потім ще раз запросила на наступний вечір, розповіла царю, що хочуть знищити її народ. І цар, він вбив, по-перше, тих людей, які хотіли зробити це, і інше, він ось допоміг ізраїльському народу не, ось, не бути знищеним. Амінь. Друзі, цариця Естер, вона виконала пряме повеління. У неї були відносини з Богом, друзі. Тому що вона каже, моліться і постіться. Тому що я знаю, що тільки через молитву Бог може допомогти. Три дні вони постилися і молилися, друзі. І Бог дав визволення. В неї було відносини, в неї були відносини з Богом. Вона була слухняна, тому що Мордехей каже, ти повинна піти. Вона каже, як я піду? Але після тих слів вона послухалась і вона пішла, друзі. В неї був перший пункт, в неї був другий пункт в її житті. І в неї, друзі, була посвята Богу. Вона виконала пряме повеління Боже. Друзі, в кожного з нас, я запевняю ще раз, є пряме повеління від Бога. Якщо ми будемо мати перше відносини, якщо ми будемо мати друге, це слухняність, ми будемо слухняними Богу, ми зможемо, друзі, виконати третє і бути посвяченими, і посвятити своє життя на служіння Йому.
І якщо ми обов'язково це зробимо, то ми будемо, друзі, успішними. Тому що Бог, Він зацікавлений в тому, щоб я і ти, ми були успішними в своєму житті. Але найголовніше нам потрібно, що? Нам потрібно бути вірними Йому. Амінь. Амінь. Я хочу, щоб ми з вами разом помолилися, друзі. Подякували Богу. І обов'язково ми могли і виконали Його призначення для кожного з нас на цій землі. Як це зробила Естер, як це зробили ось ті чоловіки віри дійсно, Авраам, Ісаак, Яков, їх можна безліч перечисляти. Вони всі є в Біблії, і для них, для багатьох, друзі, приділена велика роль і багато розділів, друзі. Вони відомі на весь світ, тому що в один момент, коли постало питання зробити правильне рішення, вони сказали: Боже, я йду за тобою, я приймаю тебе в своє серце і я довіряю тобі. Амінь. Амінь. Будемо молитися. Батько Небесний, Господь, Боже, слава Тобі, хвала, Господь. Боже, дякую Тобі, Господь, за сьогоднішнє, Господь, богослужіння, Господь, за те, що Ти є з нами, Господь, за ці чудові свідчення Твоєї слави, Господь, в нашому житті. Боже, я прошу, благослови кожного, хто є сьогодні на цьому місці. Боже, ми хочемо, Господь, виконати пряме повеління Твоє, Ісус, на цій землі. Ми хочемо посвятити своє життя Тобі, Господь. Боже, благослови кожного. Ми в Твої руки віряємося, Тобі довіряємо, Тобі за все хвала і слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.